Мені досить приємно потрапити до екрану жаркого телебачення. Хочу привітати дівиць та хлопаків з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Бажаю їм завжди у власних кишенях носити ковбасу з соком. Що хочеться сказати? Ви подивіться, скільки нас оточує окунів та індюків. Наклеп та здирство вбиває нашу мораль. Бундючність, зневага та нечисть створює дискомфорт у наших розумових клітинах. Байдужість та заколот ожорсточує наші серця.
Задумаймось, громадо, над своїм становищем. Ми переживаємо епоху руйнації духовних цінностей.
Пагуба та журба сушить наші кістки. Скупість та тупість малює дірки на нашому вбранні. І таким чином ми сплюндровуємо свої речі. Халепа та узурпаторство лежить могилою у наших скронях. Хаос колихає ранкові роси. Бездомні подаяння просять. Це просто лиходійство. Безліч крамниць доїть нас спиртними напоями.
Понурість охоплює наші душі.
Задумаймось, громада.
Загроза корупції нависла над нами. Ми не балуємо себе пирогами. Це економічна криза до нас лізе. Я думаю, треба створювати нові фракції та запроваджувати у кожному районі реформи. Хроніки не витримують нагромаджень деградації. На шпальтах газет описують сенсації.
Задумаймось, громадо, над своїм становищем.
Ще раз хочу привітати дівиць та хлопаків з новим дві тисячі двадцять шостим роком. З роком коня! Успіху тобі, українська рідня! Запрошую усіх до столу та жити по приколу.
Запрошую усіх до столу, щоб жити по приколу.